How to express your opinion. Як виразити вашу точку зору, вашу думку. Так? І одразу йдемо, будь ласка, на ось ці малюночки. Зараз ми з ними попрацюємо. Значить, дивимося уважненько. Що ви тут бачите? Tell me, please. What do you see here? Four, чотири малюнки. І різні, бачите, жирним шрифтом різні дієслова. Так? Це варіанти дієслів, тобто синоніми. Синоніми – це слова, подібні за значеннями, так, схожі. Для чого синоніми потрібні? Для того, щоб не бути заїждженою платівкою, так? Щоб не казати завжди I love, I love, I love, I like, I like. Запаряться британці. Так, чути таке. Значить, перший варіант. I love old cars. I love old cars. Я така, знаєте, з цим акцентом, наче Мерлін Монро. Happy birthday, Mr. President. Так, love підкреслили і поставили собі love, це люблю, це прям дуже сильно. Наступне, I like old cars. Дивіться, на емоції дивіться, да? I like, мені подобається. I like old cars. Так, далі жіночка щось прям дуже сильно don't, doesn't, якщо вона doesn't like, вона каже I don't like old cars. Мені не до вподоби. I don't like заперечення. I don't like. І дивіться на цю міну. Міну – це да, емоція. Що він каже? I hate. Гарно видно? Ще раз. I hate. Ненавиджу old cars. Старі автівки. I hate old cars. Ітого. Love. Серця пішли, люблю. Like – подобається. I don't like – не подобається. I hate – ненавиджу. Ось вам four, чотири найголовніші, the most important opinions. Opinions. Як виразити вподобання, how to express likes and how to express dislikes. І, до речі, якщо ви ще не знали, dislikes, да, що вони? Ага. Likes – вподобання, dislikes – не вподобання, те, що вам не подобається. Likes – вподобання, хто що, dislikes – не вподобання. We use, ми використовуємо love, like, don't like і hate, тобто ось ці всі чотири емоції, так, ну, емоції, opinions, думки, ми використовуємо після них plural nouns. Plural, пам'ятаєте? Множину, іменники в множині. Ну, наприклад, у вас було old cars, да, або там shoes, або big shops. І тут зверну вашу увагу, не просто іменник, а може бути схемка Лего, прикметник іменник. Побачили? Всі, і Вікторія також. Old – це прикметник, cars. Можна просто cars, можна з прикметником, бо прикметник аксесуарику дає, да? Прикметник дає зрозуміти, який це іменник.
Далі. Друге, plural nouns перше, множину після нього. Друге. The names of people and places, тобто можете ставити назви людей і місць після цих чотирьох likes, dislikes, так? I like Fatima, I like Victoria, I love Lesia, we love Spain, we love England, we love Ukraine. Угу. Можна я ще додам? Буду душнілою трошечки. Можна я ще додам? Отут де love, дотягніть, будь ласка, ще сюди зверху, пропишіть ще вище пілотажечку. Admire або adore. Admire, Вікторія пише в чат. Будь ласка, дивимося. Adore, два, запишіть, це вище, ніж love. Adore and admire. За мною повторіть. Adore. Французькою adorer. Це слово з французької, да, після сторічної війни прийшло у англійську мову багато французьких слів. Хтось мені каже навпаки, я кажу, ні, перечитайте історію червоної білої троянди. Так, adore, admire, adorer, admirer. Хто вчить зі мною французьку, молодець. І третій пункт. Так, ні, третій, чотири пункти. Третій пункт. Ставимо після цих дієслів з іменниками слова, nouns, іменники, які можна ставити не в множині, тобто в однині або uncountable. Так? Наприклад, I love football, так? I don't like chocolate. Ну, там нема, це мій приклад. I don't like chocolate, будь ласка. Тобто іменники живі можна ставити, не живі. В англійській мові вони теж існують, як у французькій. І далі в четвертому пункті вам кажуть, other nouns, they don't have a plural. Тобто інші іменники, які не мають множини. Тут автор пояснив так, тому що автор дає цю програму саме в такому розмовному ключі, да, бо це розмовна англійська, така в побуті. Тому він написав так, а ми то знаємо, що це uncountable nouns, так, бо ми вже знаємо граматику, за якою я вас вчу. Так, вивчили і зробили вже всі теми, які я сказала по цьому підручнику. От бачите, як воно все пересікається. Так, прекрасно. Далі момент. We use a lot after like, тобто після like можна поставити a lot. Як перекладається a lot? Скажіть мені, будь ласка. A lot. Як перекладається? A lot перекладається сильно. Ну, багато можна, але тут сильно, бо ми про likes і dislikes, так? Мені подобається, мені не подобається. Як подобається? Сильно подобається, не сильно подобається, або не подобається сильно. Зрозуміло? Плюс поставте, якщо так, і приклади.
Значить, з a lot, так? I like, або там I love Київ a lot. Так, об'єкт ставимо. I love this square, цю площу, a lot. Прекрасно. Угу. I love my children a lot. Так. Далі з really ще пропустила, договорю. Really, ми знаємо це слово вже з курсу, так, реально, дійсно. Really, так, really, we use really. Really ми ставимо до цих дієслів likes, dislikes. Тобто, I really like this dish. Мені дуже подобається ця страва. Або I like this dish a lot. Зрозуміли? Really перед дієсловом, схемками пишіть в зошит, схемками. A lot після дієслів likes, dislikes.